Вже кілька років мешканці мікрорайону Садовий живуть зі специфічним ароматом по сусідству. За словами жителів, нестерпно, особливо влітку.
Я недалеко тут жила завжди, але цей сморід був вже дуже давно. Це реально не, ну, не можна цим дихати, ні хату провітрити, нічого. Хотілося б, звісно, допомоги від влади, хоча б якоїсь. За стільки років нічого не робилося, як ми зрозуміли з цими очисними спорудами.
І запахи десь дня чотири-п'ять дуже сильні, і потім потихесенько вивітрюються. Лише або реконструкція, або нова десь в іншому районі, тому що ця вже не справляється, а новобудови все більше і більше додаються до системи, тому буде лише гірше.
Проблема не лише у смороді, люди побоюються екологічної катастрофи. Тому у червні цього року створили петицію, що набрала необхідну кількість голосів. У ній зазначається, що в дві тисячі двадцятому році було розроблено проєкт будівництва нової лінії каналізаційних очисних споруд. Орієнтовна вартість проєкту складала близько одного мільярда гривень. Наразі проєкт перебуває на стадії коригування. Та ця відповідь ніяк не влаштовує жителів мікрорайону.
Не тільки діло в запахах, а справа, але реально воно, це, воно скоро, мабуть, потече всім людям в огороди.
Нам сказали те, що наразі, можливо, через десять років навіть не може бути, не може бути вирішення цього питання, бо це дуже вартісно, це дуже великі кошти на це потрібно. Ми не можемо, не можемо це так залишити, тому що у нас діти ростуть, діти це нюхають.
За експлуатацію очисних споруд відповідає комунальне підприємство «Водоканал міста Ужгорода». Його директор Станіслав Карташов каже, підприємство намагається зменшити вплив на навколишнє середовище, але проблему запахів не уникнути.
Це є очисні споруди відкритого типу, будовані сімдесяті, вісімдесяті, вісімдесяті роки попереднього століття. Весь осад, який переробляється і створюється, відкачувався на мулові карти, на мулові майданчики. Відповідно, в теплу пору року йде певне випаровування, і коли гроза вітрів міняється в напрямку міста Ужгорода, цей запах може бути присутній в певній зоні. Наразі ситуація з очисними спорудами нашими міськими змінюється потихеньку в найкращому напрямку за, за рахунок лише роботи і міроприємств, які ми робимо силами підприємства. Комплексний проєкт по будівництву нової лінії очисних споруд поки що стоїть на паузі, є певні причини, досить висока вартість.
Крім того, за словами керівника підприємства, технологія, яка використовується, не дозволяє повністю усунути сморід, навіть у разі повної модернізації очисних споруд.
Десять років назад ці земельні ділянки взагалі не були забудовані як приватні житлові сектори. І перед тим, як щось будувати, треба взагалі оцінювати ситуацію, в яких зонах ми будуємо, чи, ці, чи придатні ці зони для забудови як приватного житлового сектору, так і для багатоповерхової житлової забудови. В найближчий час ми не можемо гарантувати зміну ситуації на краще, тому що навіть ті міроприємства, які ми проводимо зараз в частині очистки, в частині роботи з мулом, Вони не гарантують повну відсутність запахів при циклі очистки на очисних спорудах.
Тим часом мешканці мікрорайону Садовий чекають на рішення від міської влади і наполягають, проблему треба вирішувати не через десять років, а вже зараз.